І Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні наша Українська греко-католицька церква святкує неділю всіх святих українського народу. Всіх святих, яких ми знаємо, і тих, які не знаємо, але Бог їх знає імена. Пригадуйте, Ісуса апостоли питали, а що ми будемо мати, якщо покинули все заради Тебе? А вони, а Ісус каже, багато разів більше. Але найголовніше, що ваші імена записані на небі. Дорогі, це завдання кожного з нас, що наше кожне ім'я було ім'ям святого. Василь, Ярина, Марта, Андрій, Марія, Параскевія, всі-всі, хто тут присутні, як різні імена. Ми, дорогі, покликані до великого дару бути святими. Так, дорогі, дару. Святість є дар Божий. І щоб ми не зробили в своєму житті, Він хоче нам його постійно дарувати. Навіть коли ми зречемося Його, коли відійдемо від Нього, Він все рівно хоче його нам дарувати. Він завжди бачить у нас святих, побачить в нас свого Сина. Пригадуйте слова, коли ми співаємо на таїнстві миропомазання, ви, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Так тато бачить свою дитину. Він бачить в кожному з нас свого сина. І, дорогі, це є нашим завданням бути святи українського народу. І нашим завданням цей дар прийняти у своєму житті. Бо хтось може нам завжди давати, але ми завжди можемо відмовлятися. І, як ми знаємо, наша церква багато обдарована святими. І серед них є святі, які прославили Бога своїм життям і любов'ю через мучеництво. І найкращим прикладом це є наш патрон, святий Йосафат Концевич. Він захищав єдність Київської церкви з Римом після Берестейської унії. Терпів переслідування, але закликав до миру. Його святість є у готовності пожертвувати життям за єдність Христової церкви. Він завжди пам'ятав ці слова Ісуса Христа, що ви всі були, як я в Отці, одно.
І яскравими цитатами нашого святого є: «Краще померти, ніж відступити від єдності Христової Церкви». А ще я прийшов не мечем, а любов'ю єднати братів у Христі. Святість не тільки через мучеництво може звершуватися, а також через милосердя та жертовність. Блаженний Омелян Ковч, священник, який рятував євреїв під час Голокосту, парох Майданека. Його святість у героїчному милосерді і безкорисному служінні ближнім. Коли він був у концтаборі, він в листах своїх писав: «Тут я бачу Бога, який для всіх один, і для українців, і для євреїв, і для росіян, і для латишів». А ще він говорив: якщо з усіх, кого я хрестив, хоч один прийде до неба, значить, я не жив надаремно. Святість також є у вірності під переслідуванням. Блаженний святий єпископ Миколай Чарнецький, єпископ, редемпторист, заарештований радянською владою, одинадцять років в тюрмах і таборах, і не зламався, служив іншим навіть у неволі. Його визначними цитатами є: «Не біймось терпінь, бо Христос терпів більше, а ми з Ним і для Нього». Ми можемо втратити все – волю, здоров'я, рідних, але віру не сміємо. Блаженна Тарсикія Мацьків була вбита радянськими солдатами, коли захищала своїх сестер. Я хочу жити для Ісуса і вмерти для Нього. Моя смерть буде жертвою любові, бо я Йому все віддала. Блаженна Йосафата Гордашевська, співзасновниця згромадження сестер-служебниць, все життя служила бідним, хворим, сиротам. Її святість полягає у тихій та щоденній посвяті ближньому. Святість – це вірно і радісно виконувати Божу волю навіть у найдрібнішому. Немає великої справи без великої любові, а любов починається з простоти. Ось бачимо, я пере...
передав вам історію коротеньку цитати наших українських святих, наскільки вони є різнобарвні, наскільки вони по-різному проявляли ту любов до Бога і свою жертовність. Що для кожного з нас щось для себе можемо взяти. Але, дорогі, нам не треба бути копіями когось із святих. Ми маємо бути власні, ідентичність мати святого. Щось скористати, але йти своєю дорогою до святості. І сьогодні у Євангелії Христос приходить у щоденне життя апостолів. Там, там, де вони ловили рибу біля Генезарецького озера. Він кличе, вони йдуть. І бачимо, євангелист Матей описує Ісуса, який постійно в русі є, веде за собою і творить нових людей, а саме людей, які покликані до святості. Це покликання апостолів святих до Божого Царства. Ви знаєте, дуже часто ми собі думаємо, Боже Царство, ну десь буде після смерті, тоді аж будемо мати Боже Царство. Ні, дорогі. Боже Царство – це не тільки після смерті, а є тим царством і тут, коли ми є з Богом, який є для нас не просто один з багатьох, яких ми маємо дуже часто, діти, внуки, правнуки, кар'єра, але єдиним царем нашої душі. В п'ятницю ми будемо святкувати велике свято Найсолодшого серця Ісусового, яке саме передає оту велику любов Бога до кожного з нас, який має бути царем наших сімей і родин. І кожен з нас сьогодні має оце прагнення любові, яку Бог до нас має, проявити до Бога, до ближнього і навіть, як Ісус Христос, до ворога свого. Але все це є за діянням благодаті Божої в нашому житті. Скільки ми впускаємо Бога в своє житті, стільки ми можемо дійсно обдарувати інших і себе тою великою ласкою, що Господь є з нами, що ми ніколи не є самими, тому що святий – це той, який є завжди в присутності Божій. І тому наше завдання в цю неділю всіх святих українського народу бути носіями Божого Царства, проповідувати живого Христа, який є в нашому житті. Ви знаєте, Блаженніший патріарх Святослав вже пару років назад розповідав, коли він мав реколекції, і такий був Гжегош Риш, єпископ Луцький, єпископ вже тепер і кардинал також, то він розповідав, що була, велася статистика, що багато дітей здали християнську науку, і що дуже страшно є, коли запиталися в них, чи ви маєте щось, якісь запитання до Ісуса Христа, ви мали таку можливість, то вісімдесят відсотків говорило, я питань до Ісуса не маю. Але коли глибше заглянули, чого вони не мають питань, тому що Він помер для них дві тисячі років назад, але Він не є живим. Дорогі, це наша проблема, що ми вклада... в наших дітях не вкладаємо живого Ісуса. Дуже часто ми його вкладаємо, який є в Біблії написаний. Якісь про когось священники говорять, проповідники. Але той живий Христос, який є в мені, той самий живий Христос, який є в святій Тайній Євхаристії, той самий живий Христос, який є у Слові Божому. Оце полягає у тому святість, дорогі. Бо без живого Бога ми є всі мертвими, навіть ходячи ножками власними. Бо коли ми будемо жити для книжного Бога, а не мати живого Бога в своєму серці, ми все втратили. Якщо ми будемо заходити в будівлю, храм Божий, не зустрічатися з живим Христом, ми ніколи не станемо святими. Мало того, і під питанням стоїть, чи ми по-справжньому християни. Так, християни за метрикою, що ми нас охрестили, але чи ми є християни за ділами нашими, нашими зустрічами з Христом, живим Богом, який є у нашому житті. І тому, дорогі Христі, запитайтеся своїх діточок, якого ти віриш Бога? Який був дві тисячі років назад, чи також той, який є зараз, живий, присутній, тобі, в мені і в інших людях. Ви знаєте, в Римокатолицькій церкві до Другого Ватиканського собору на деяких парафіях був таке, така подія, коли дитину охрещували, то священник і вся родина приклякали біля тої дитини. А знаєте чому? Тому що він був тим, який, в якому є живий Бог.
Він був святим. Кожен з нас таким був святим, правда? А щось повиростало з нас. І тому, дорогі, вміємо у ту святість тих діточок, яких ми маємо маленьких, вміємо їм говорити про це. Говорити, що живий Ісус є в тобі. І це є процес святості. Бо коли Христос живий, тоді ти дивишся своїми думками, бо Він в тобі є, Він знає, що ти думаєш. Не, не, не думаєш, що тато, мама не бачить, то нічого страшного нема. Ні. Тоді ти думаєш, що ти говориш, тобі ж є живий Ісус. Тоді ти зовсім інші діла робиш, тому що в тобі є живий Ісус. Тому сьогодні, дорогі, я хотів би, щоб ви не забули, виходячи з храму, що кожен з вас, коли прийме живого Ісуса у своє життя через Слово Боже, через Святу Євхаристію, стає носієм живого Бога. Тим найкращим носієм живого Бога була Марія. Вона і є. Вона найкращий приклад християнства, тому що вона прийняла його, повністю довірившись Богові. Тому сьогодні я закликаю кожного з нас так само довіритись Богу, як Марія, приймати Його живого у своє життя і того живого Христа дарувати всім рідним, друзям, знайомим, щоб не тільки ви святі ставали, а разом з вами і інші люди. Слава Ісусу Христу!